Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень про головні події нашого міста вже за мить. Підпільний сурогат податкова міліція у Стрийському районі виявила два підпільні цехи з незаконного виготовлення та реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв з підробленими акцизними марками. Внаслідок проведеного обшуку помешкань двох громадян було вилучено більше 4 тисяч пляшок горілки, 937 акцизних марок, 10 мобільних телефонів, 25 тисяч гривень та 800 доларів США. Факти незаконної діяльності задокументовано, вирішується питання про порушення кримінальних справ. У неділю відбулася урочиста академія до 195-річчя з дня народження отця Михайла Вербицького. Дійство відбувалося у храмі Петра і Павла, що на Новому Світі. У концерті брали участь 7 хорових колективів, серед яких народна хорова капела «Ватра», народний хор «Унісон», муніципальний чоловічий хор «Каменяр» та інші. Музиці отця Михайла Вербицького властиве тонке втілення молитовного настрою та глибоких почуттів. Вона сповнена камерності і ліризму. Саме отець Михайло Вербицький зі своїм великим творчим талантом зумів стати найглибшим виразником національних змагань і думок, які знайшли своє найвище мистецьке втілення у патріотичній пісні на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», яка стала державним гімном України. 27 березня у Стрийському коледжі Львівського національного аграрного університету відбувся 11-й конгрес науковців вихідці зі Стрийщини. На зустрічі були присутні 32 стрияни, які розповіли про особливий науковий шлях. Більше у наступному відеоматеріалі.
Всі дороги ведуть до Стрия. З Києва, Львова, інших куточків України та навіть з-за кордону приїхали науковці. Адже в 11-те вже традиційно в останню суботу березня відбувся конгрес. Вихідці зі Стрийщини, яким вдалося досягнути наукових вершин, зібралися у стінах Стрийського коледжу Львівського національного аграрного університету. Розпочав з'їзд директор навчального закладу Василь Дмитришин.
Кожного року ми досліджуємо, хто протягом року став кандидатом наук, які його досягнення, які здобутки, і стараємося оці питання постійно тримати в полі зору і висвітлювати як в пресі, так і на нашому стенді, який ви бачили поряд актового залу.
1999 року з ініціативи директора коледжу Василя Дмитришина відбувся перший конгрес. Тоді участь у ньому взяли 32 науковці-земляки. Загалом сьогодні Стрийщина може пишатися більш як сотнею вчених, тому потрібно повертатися на рідну землю для того, аби поділитися своїми здобутками.
Ми не збираємося просто так, а ми підтягуємо тих людей, які творять науку.
Віктор Романюк, Михайло Мандрик, Мар'яна Баран, Ольга Назаренко та багато інших імен добре знайомі кожному стриянину. Адже це люди, які теж народилися і росли на нашій рідній землі. І завдяки своєму таланту та наполегливій праці досягли наукових висот. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У християн розпочинається Страсний тиждень, останній тиждень перед Великоднем. У ці дні християни всього світу згадують таємну вечерю, суд, страждання, розп'яття і поховання Ісуса Христа. Віряни дотримуються особливого суворого посту заради страстей Христових, які Ісус терпів за людські гріхи. Цим самим християни готуються гідно зустріти свято Світлого Воскресіння Христового. Найбільш скорботним днем вважається Страсна п'ятниця, коли за Євангелієм Ісуса розп'яли на хресті. Завершується Страсний тиждень після суботи опівночі. Віруючі вітають один одного радісним вигуками «Христос воскрес», сповіщаючи про настання головного християнського свята. Цьогоріч, як відомо, християни всього світу святкують Великдень в один день, 4 квітня. Пенсійний вік в Україні не підвищуватимуть, принаймні поки що. Про це повідомив міністр праці та соціальної політики Василь Надрага. Реформа української пенсійної системи, а саме підвищення віку, зазначимо, є однією з умов МВФ для продовження співпраці з Києвом. Ця вимога, втім, наголошує урядовець, має лише рекомендаційний характер. Тому цьогоріч що-небудь міняти недоречно, каже міністр. А от при розробці бюджету на наступний рік, цілком ймовірно, урядовці таки повернуться до рекомендацій МВФ. У тому, що підвищення пенсійного віку в Україні є неминучим, впевнені як вітчизняні, так і міжнародні експерти. Адже за їхніми підрахунками вже через 40 років відсоток пенсійних відрахувань у зарплаті складе близько третини окладу, а це не на користь тих, хто зараз працює на свою пенсію. Януковичу готують вояж до США. Про підготовку візиту українського президента за океан глава вітчизняного МЗС говорив з американськими посадовцями у Брюсселі. Константин Грищенко зустрівся, зокрема, з помічником держсекретаря США з питань Європи та Євразії Філіпом Гордоном та помічником міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Олександром Вершбоу. Очікується, що Віктор Янукович навідається в Новий світ 12-13 квітня. У Сполучених Штатах український гарант візьме участь у саміті з ядерної безпеки. Це, зазначимо, буде третій закордонний вояж Януковича. На початку місяця, як відомо, глава держави відвідав Брюссель та Москву. На сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. До зустрічі, бережіть себе.
Вітаю всіх шанувальників спорту. Про основні новини першого дня тижня розповім вам я, Ігор Тимків. Зокрема, сьогодні у випуску: у Ванкувері продають олімпійський сніг. Українські хокеїсти кращі серед юніорів. ФК Львів можуть зарахувати поразку. А зараз про це та інше детальніше. Львову хочуть зарахувати поразку у матчі із Севастополем. ФК Львів хоче зарахувати технічну поразку у перенесеному матчі із ПФК Севастополь. Про це заявив президент львів'ян Юрій Кінзерський, пише UAFootball.com. Є якісь напади на ФК Львів, адже, на жаль, до цього часу ще не вирішене питання про перенесення матчу з Севастополем. Таке враження, що ПФЛ хоче щось там накрутити. То дисциплінарний комітет має цим займатися, це вже федерація. Невже так важко визначитися із датою? Знаю, що є сторони, котрі хочуть зарахувати нам технічну поразку, сказав він. У Львові урочисто погасили конверти з маркою до сторіччя українського хокею. В суботу у Львові на головпоштамті відбулося урочисте погашення перших художніх поштових конвертів з оригінальною маркою «100 років український хокей з шайбою». Нагадаємо, що перші хокейні матчі в Україні відбулися саме у Львові. Честь проведення першого хокейного матчу належить Львівському товариству їзди на ковзанах, засновану у 1860-х роках у Львові. У жовтні 1904 року було постановлено організувати хокейні змагання у Львові. А вже у 1910-му на ковзанці Стрийського парку відбувся чемпіонат з хокею. Участь брали Львівське товариство їзди на ковзанах, клуби «Сокіл», «Чарні», «Погонь», «Легія», «Гасмонея». Перемогла команда «Чарні». Кличко отримав за побиття Чемберса 6 мільйонів євро. Чемпіон світу IBF, IBO і WBO Володимир Кличко отримав за бій з американцем Едді Чемберсом 6 мільйонів євро, не включаючи доходи від реклами. У цю суму увійшов гонорар від німецької компанії RTL приблизно 3 мільйони євро, гонорари від інших телекомпаній близько 1 мільйона євро, виручка від продажів квитків близько 2 мільйонів євро, повідомляє ТСН. Натомість Едді Чемберс отримав струс мозку і лише 740 тисяч євро. Бій Кличко Чемберс на стадіоні подивилися 50 тисяч глядачів. Трансляція поєдинка зібрала рекордну кількість глядачів у цьому році на RTL – 12 мільйонів 34 тисячі людей. У Ванкувері розпродають олімпійський сніг. У Ванкувері розпочався продаж обладнання, одягу, витратних матеріалів, які залишилися у організаторів після проведення Олімпійських ігор і Паралімпіади. У приміщенні складу у передмісті Ванкуверу виставлені телевізори з плоским екраном, шкіряні дивани, меблі, офісне обладнання, товари з олімпійською символікою. За $5 можна придбати коробку купленого для ігор штучного снігу, а за 12 – лопату для його розчищення.
Україна тримає лідерство на чемпіонаті світу з хокею серед юніорів. Юніорська збірна України обіграла австралійських однолітків на домашньому чемпіонаті світу з хокею. Підопічні Олександра Годинюка закинули супернику три сухі шайби, дві з яких в третьому періоді. Інші результати: Іспанія-Бельгія 5-1, Нідерланди-Словенія 1-14. Таким чином, турнірне становище зараз таке. Словенія та Україна із 12 очками на першому місці, Нідерланди та Іспанія, які мають по 6 очок на другому, Австралія та Бельгія по нулях. І на завершення випуску трішки скандалу. Після матчу третього туру чемпіонату Росії між Анжі і ЦСКА 1-2 вболівальники махачкалінського клубу закидали камінням автобус з гостьовою командою. Крім того, під час зустрічі місцеві фанати закидали сектор армійських уболівальників пластиковими кріслами, повідомляє «Спорт-Експрес». І це було останнє повідомлення на сьогодні. Вдалого вам тижня. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, можливі опади. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%. Температура повітря вночі 5-7 градусів вище нуля, вдень 14-16 з позначкою плюс. Вітер південного напрямку 2-3 метри за секунду.